Олександрія Волинь найрезультативніший поєдинок туру. Поєдинок, який в принципі всіх здивував. Тому що ну, весняний футбол, то весняний футбол. Ми там 0-0, 1-0, там 2-1, Кажемо команди втягуються. Олександрій, ну, подивіться, ну... як втягнулася. На 6. Втягнулася відразу, <реш> без ніяких Станіслав Куліш забив 4 м'ячі в одному поєдинку. Це перша каре чемпіонату. Давайте подивимося як спочатку забивалися м'ячі. Ну, Знаєте, нема що говорити особливо, тому що ну, абсолютно різний рівень команд. Едуарде. Ну, з перших минут стало зрозуміло, що то. Що... Да, був один випробува, яка буде різниця. <су> тому що ну, дійсно все діяли швидше, навіть з учора, що Газон не самого лучшого качества, ну все вийшло. Вітав Девич Квацяни, дискваліфіковано, його на грі не було. Перше, перший момент, бачите, пенальті на 14-й хвилині. Пенальті 100%. Підняв руку Задерецький, як на мене, тобто він ну... в вороташов. Забиваючи мяч футболісти Олександрій, Це Грицюк, він реалізував пенальті. Дивимося далі. Ось хороша комбінація Получилась. Затяжная. Все було сделано в такт. Последній пас. Черния вивірений на Кулешах. На клюшку, як как Тільки Только підставити. Подставить. Ну, другий да. гол. п'яткою забив. Два гола, п'яткою забив. Не, ну не без долі, але він туди добіг, знаєте, якось це і, і все і легко так давав. Передача, да, все конечно, було дуже все. хорошо. Ось вот тут По момент, це, чи Похожий. можна було ставити тут тут пенальти? Ну, Здесь как трактовать. В моем понимании мяч попал в руку, но выбивал от ворот. Не, он сам, получается, да. бил. Это не... моя значит. Но... И тобто, попал в руку якби... от ворот. Если ставить 11-метровый, из-за того, если мяч попадает только в руку, тогда было. Ну, если считать опасен не опасен, то не было. Тут гол, другой гол. Задарецький. Здесь передача, конечно, передачу стоит отметить вообще. Ну, передача, и Козак дуже легко разрезал. Третий мяч. Разрезал всю оборону одним пасом. Дерецкий думает, что я делаю здесь левым защитником в этой игре. Э, <laughs> Далее. В, в Олександре не зупинился. Другий тайм. Бачите, и тут вже. Тут пятку. Заходили в воротарский майданчик, как хотели. Ну, как в Саута вот, можно так проиграть борьбу не рассчитать. Я мяч не увидел. Пролетел, ну, ну, не увидел мяч, поэтому, наверное, пролетел. Но Кулиш. 4-0. А все атаки. бегут, все бегут до центра поля почему-то. Непонятно только все почему. 5-0. Кулиш забивает. На, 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 на пятачке, на пятачке стоит. все. Чеботаев вроде бы и бил, получился прострел. Так, все мячи были забиты с воротарского майданчика. Пятачка да? забили Я так, ну, все. Один, Вы знаете, один, один только вот А вот здесь последний. тоже, смотри, не попал по мячу. Как? Козак. Все виходить, тут вже на кураже. На раз. кураже підсікнув м'яч. Кулиш четвертий м'яч. Ну, коли вже виходить, все виходить, коли вже все виходить. Знаєте, бувають матчі, коли ну, залітає. Все. Тут просто ну, 5-6 м'ячів забите з воротарського майданчика. На, так, на, на такому полі так подсіч, там, ну, дійсно все вийшло. Ну, е я думаю, що отриманий на горіхі е дикий від Віталія Ледовича Квартяного. Я... Я точно знаю, в чому зараз жалеет Кулиш. Думает, ну побольше б таких команд. Смотри, бомбардірам би лучше. Чому воно так? Ну, ніби, ну, якби, ну, Мемешев, там, ну, є люди, які пограли, там, той самий Задорецький, Діденко, ну, якби футболісти Кичак в воротах. Ну, Я щось недорозумію, чому така різниця? Це ну, это... это конкретно этот день, конкретно этот матч. Та я ні. не думаю, що это будет Волинь така далі. Не думайте. Не думаю. В них зараз Шахтар. Ну, понятно, шахтером он будет... Тоже можно шесть. Можно глотнуть, но я имею в виду, в принципе, ну, по без характеру... Андрей и шесть, по... не дай бог, зараз Шахтаря шесть. Нет, и, ну, по э, характеру и по борьбе. И другой раз вычка, третий раз это уже традиция. Нет, я думаю, что у Хорсанова не будет команды без характера и без бойцовских каких-то качеств. Ну, Поэтому... а что что-то... Да так... По этой игре, вот лично у меня Эдуард так говорит немножко ну, свое мнение, мягенько. У меня очень много тут вопросов и много каких-то таких подозрений. Они, может быть, не Это моя точка зрения, да, как играла команда и тактическое построение команды начну издалека играет команда открытие сезона да я вот вчера в два часа одел белую рубашку потому что это праздник смотрю телевизор жена говорит что ты белый рубашка ну как это же праздник а здесь главный тренер не приезжает с командой на игру да он дисквалифицирован но есть подготовка перед игрой он мог там взять установку он может зайти в раздевалку в перерыве он может во время игры а такое впечатление, что он знал, что будет не, происходить ну, вот, мы на футбольном поле. Ну, и парь, захотел... давайте, и, следов, и, там я не говорю нема. про следы, я хотел как-то дистанцироваться от команды. Но тактика и стратегия на игру выбирается главным тренером. Стартовый состав, то что сказал за левый защитник и делал вне игры, играл в линию. Команды, которые по 4 года играют вместе, не умеют делать этот э, тактический элемент, а здесь э, молодой Задорецкий делает э, вне игры. Поэтому, ну Хоч не хоч, він должен нести ответственность за таку ігру. Ні, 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 він безперечно повинен нести відповідальність, я просто я не дуже розумію. Лені, безперечно, не можна заявляти футболістів. У них там ну, нових, нових гравців. Ну, але тут же є футболісти, які пограли на серйозному рівні. Я от зараз в мене більше питання вже навіть, от ви вас до тренера, в мене ще до футболістів. Ну так получити по морді. Ну, на на перші хвилини. Ну вже якась. Знаєте, ну має бути якась злість, ну, Едуард. Ну, вони не успевали нігде, значить не готові. Ну, получается, да, буває, що. и поиграли, и опытные, и все. Значит, не готовы, в принципе, физически. Они просто, про, просто проиграли ну, и... я хочу еще под, минут. подтверждение своих слов. Вот именно персонально к Логинову. Да? Вот было два момента, когда он просто не видел мяч. Сначала там аут побежал мимо, потом, когда шестой мяч, махнул мимо мяча. Поэтому, вот, я думаю, что ему надо сходить к окулисту. И если он скажет, что у него плохое зрение, я скажу, да, у человека плохое зрение, он не видел мяч. А если скажет, что зрение хорошее... Четыре зрение... мячи в чемпионате забывало? Четыре мяча в чемпионате забывало даже? Я? Три. Кому ну мене не було таких ігр. Мені не повезло. <клес> у нас є всі, бачите, хто забивав по чотири м'ячі в чемпіонатах України, коли став 12-м футболістом, які в прізвище Гудеменко, Юрій Гудименко, який виступав з часу часу складі Таврії Рибров, Олег Матвєєв, Гайдаш, Гецько, Бутка 2 Димитрадзе, Брандао, Омілевський, Матеус і от куліш війшов в таку, знаєте, кугорту дуже яскравих персонажів, правда? Аж згадати прізвище Гудеменко, Ребро, Матвєю, Гайдаш, Гецько це ж рівень. Могли б ім'я дописати Хороша компанія хороша. на солідності. Давайте послухаємо, що після гри говорили учасники цього поєдинку, переважно переможці. Ну і так само послухаємо Анатолія Діденка. Ну, знаете, просто соскучились за футболом, поэтому, я думаю, просто вылилось столько голов. Ну, команда в девятером, в десятером играла, поэтому было сложнее. Молодая команда, они только учатся, еще не сыграны, я думаю, поэтому нам было чуть полегче в этом плане. Да, конечно, он и больше забивает. Ну, вот самый пяткой? Да, да. Он, как хочет и забивает, и через себя, и пяткой. Ну, Премьер-лиги не забивала, первая или во второй лиге забивала. Премьер-лиги еще такого не было. Та й два не було, один максимум. Чи знаєте, ви що Треборов, Гецько, такі ну, відомі футболісти, вони по 4 забували в прем'єр-лізі. Зараз ви стали коло них, можна сказати, як себе відчуваєте в своєму плані? Та, ні, ну це... Ви назвали називалися великих футболістів. Просто сімо повізора, наверное, так сложили, сложилися обстоятельства таке стіни, що так вийшло. 4 гола. Та я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, щоб перемагали таким рахунком, але... Звісно, хлопці сьогодні заслуговували перемоги, але я не очікував, що така буде перемога. Треба враховувати і суперника те, що команда волонь молода команда. І ніякої іфриї не може бути. Я хотів би, щоб менше хвалили їх, наших хлопців, а треба рухатись далі і працювати далі. Так, звичайно, лише привітали, тому що. Жоден гравець не забував на такому рівні. Ми на увазі лізі, в нашій команді, щоб чотири м'ячі, навіть і три, я не пам'ятаю, що таке було. А тут чотири м'ячі, так що людина заслужилася. Я можу пенальти чистий, якщо ти стаєш в одні ворота, поставиш в інші ворота. Не, ну сложно списывать на это, но ну, повлиял очень сильно на игру. Это поставь пенальти, 2-11 забили, там во втором моменте у нас появились. Может, мы и сравняли. Тут отдать сложно, но сам факт, что судья немножко поломал, считаю. Ну, заради правди, слід сказати, що були моменти у Волині, кілька моментів було. Але знаєте, якби от по самому наповненню гри, от, ну, таке враження було, що Олександрія почуває абсолютним господарем цього поєдинку. І оця е, каре чемпіонату, оце, що забив е, Куліш, воно далося легко, знаєте, отак от якось невимушено, Ну, Ми зараз багато говорили о Волині, але треба віддати довге футболістам Олександрії. Вони показали дуже хорошу ігру. Якщо раніше у Шарана була проблема. Команда после межсезонья начинала играть у него на третью на четвертую игру, То сейчас мы видим, без раскачки команда сразу показала очень хороший, добротный. Я не скажу даже весенний футбол, потому что скоростя были хорошие, ну просто полностью переиграли. И видим, что физически очень хорошо команда. Они просто смяли, смяли просто волынь. И ага. вот эти голы, которые забиты, видно, что превосходили во всем скорости. Ну и Кулиш. Вот Надо у него спросить. вы Сколько, мне скажите, Влад, сколько он на тренировке пяткой забил? а Влад, здесь да, два. Вы вы, мне скажите просто: вот вся заслуга Кулеша, вот такие вот забыли в теме. Мне очень приятно, что он адекватно оценивает обсторонку. Он сказал, это сейчас. Он красиво сказал, красиво ответил, но в то же время четыре раза надо оказаться было там и попасть хотя бы в ворота. То, что у него есть сильное качество, он очень хорошо завершает все атаки. Это не первый его забитый мяч. Вот он действует как настоящий нападающий, на пяточке. Вот там мы видим. На все прострелы он там. Это золотое правило для нападающего. Идет подача. С любого флана ты должен быть в опасной точке и иметь возможность завершить атаку. Ну и здесь на кураже просто перебрасывать. Когда он нападающего все идет, он начинает исполнять вот именно такие мячи. Уже уверенно в своих силах, все отыграны и просто... Ну, Логинов сейчас я не могу понять, как он не попал, будучи первым на, на мяче в мяч. Ну, оставим это, этот вопрос для него. Ну, надо. И Виталий Улдырович. Квартир. Надо, порадов... <задав... <задав> я думаю, надо что порадоваться мы... за Кулиша. Он молодец, забил 4 мяча. У него был там вопрос с подписанием нового контракта. Он себя проявил, тем самым показал, что он является очень. Хороша боевой единицей. і, по морю, треба задуматися. Я в мене, от я завжди думаю, знаєте, коли чому е, футболісти забивають тоді, коли якраз потрібно підписувати новий контракт. От знаєте, в мене ну воно так чи так збувається. Це так мотивує, так, да, Едуарда? Ну, Як говорить. Первую гру надо зіграти і последнюю. Да? <laughs> Решта дай бог, воно вже себе, бог, да, так. Хочу так. так. побажати Станіславу Кулішу, що він сім матчі грав на такому рівні. Ті більше у нього були непрості періоди. Згадайте, він був найкращим бомбардиром чемпіонату першої ліги. У Сталі потім прийшов металіст, і там ну, взагалі нічого в нього не вийшло. Зараз в Олександрії також були достатньо непрості часи, але кінець осінньої частини і зараз весняна частина, вона починається дуже добре. Тож побажаємо йому якомога. Більше таких яскравих яскравих поєдинків, тому що яскравих персонажів в українському чемпіонаті має бути більше. тоді. І квитки буде буде продаватися на матчі набагато більше.